Прийшли нігті ось такі красиві на корекцію, тому давайте будемо з вами переробляти. Відразу на самому початку хочу звернути увагу на те, що це гельлак, жорстка база від марки Trendy. Ось так носяться довгі нігті з е, жорсткою базою під низом. Тому завжди старайтеся на низ давати на довгу довжину завжди жорсткий матеріал. Тоді ваші нігті будуть триматися набагато краще. І знову ж таки, пам'ятаємо про правильне нанесення матеріалу. Правильна архітектура нігтика має бути дуже важливо стриманою. Це запорука якраз того, як буде сам матеріал носитися і чи будуть ламатися нігті, чи ні. Якщо ж нігті ламаються, це означає, що ви робите щось неправильно. З твердістю можу сказати, що вісімдесят відсотків це помилка майстра, і лише двадцять відсотків це коли клієнт щось там десь стукне, вдаре, пошкрьобає. Це може щось призвести до там, втрати нігтя, до тріщини чи ще чогось. Але якщо ви нанесете матеріал правильно, якщо ви розподілите його по нігтику добре, тоді е, дуже важко насправді, е, ну як важко, це все ж таки, знову ж таки, треба пам'ятати, що це не дім, що це не метал, і, звісно, це нігті, звісно, людина щось робить руками, і велика ймовірність того, що вони зламаються, але, знову ж таки, правильно побудований ніготь важко зламати. Е, якщо ж людина вже його зламає, то зламає так, що буде дуже боляче. Тому будуйте архітектуру нігтьового ложа правильно. Це якраз буде ваша запорука того, як він буде носитися. У мене був такий коментар, ми говорили трошки про цінову політику, і там дівчинка написала про те, що а якщо там зламалося два-три нігтика, відповідно на це я витрачаю більше часу, і чи може воно бути дорожче. Ну, дивіться, якщо нігті ламаються, знову ж таки, почніть е, розбирати ту роботу, яка зламалася. Якщо нігті ламаються, а перше, це ви щось зробили неправильно. Якщо це велика довжина, ви неправильно нанесли матеріал, не дали правильну жорсткість матеріалу, не звернули на це увагу. Або, можливо, замість гель-лаку не дали гель. Відповідно, гель – це дорожча, дорожчий манікюр. Якщо ж це гель-лак і недовгі нігті, знову ж таки, ви неправильно їх побудували. Ви неправильно підготували нігтьове ложе до покриття гель-лаку. Тому, якщо ви будете все робити правильно, нігті ламатись не будуть. От зверніть увагу. В моєму випадку Нігті ламаються дуже рідко. Якщо вони ламаються, то відбувається тріщина, яку мені потім достатньо укріпити полігелем, чи то гелем, чи е, треба використовувати на тріщинка завжди ще жорсткіший матеріал, тому що це тріщина і в тому місці ніготь іде набагато слабший. Але знову ж таки, пам'ятайте, що якщо у вас ламаються нігті, це означає, що якусь функцію в, в якомусь процесі ви, ви допускаєте помилки, тобто ви його неправильно будуєте. Це перше. Наприклад, якщо у вас зламався, зламалася там більша кількість нігтів, це п'ять нігтів чи ще щось, це вже практично рахується як гелева корекція, тому що вам потрібно піднаростити, відповідно, ви вже берете прайс не як за гель-лаком, а берете як за гелем. Але знову ж таки, не доплюсовуйте, кажіть там, от уявіть собі, от ви, от ви просто рахували це чи ні? Дивіться, наприклад, гель-лак у вас коштує п'ятсот гривень. Ви зробите, але у вас, наприклад, пів е, манікюру, там п'ять пальчиків чи чотири, нігті зламалися. Тобто, і ви хочете порахувати ці нарощені нігті по прайсу нарощених нігтів. Людина заплатить за манікюр е, п'ятсот, наприклад, за гель-лак, і ще, наприклад, триста за те, що ви наростите її чотири чи п'ять пальців. Ну, це насправді, е, я вважаю, що це трошки неправильно, тому що е, невідомо, чия помилка того, що нігті поламалися. Знову ж таки, повторюся і скажу, що в більшості випадків, коли людина ламає нігті, це помилка майстра. Е, сприймайте це як хочете, е, хто згідний або не згідний, поділіться своєю думкою в коментарях, але я дивлюся по своїй практиці, коли я роблю все правильно, коли я роблю правильну архітектуру, коли я укріплюю ті місця, де нігті отримали тріщину, коли я роблю акцент якраз на цій стресовій зоні, де він може зламатися, з ним нічого просто не відбувається. Ви, ви подивіться, яка це довжина. І тут немає ніякого гелю. Хто не вірить, ви можете зараз подивитися наступну, наступні кроки, що я буду робити. Я буду знову ж таки наносити жорсткий матеріал, базу, вирівнювати і малювати вже той дизайн, який ви зараз в кінці побачите. Тобто, е, знову ж таки, вчимося правильно розподіляти ні, на нігті, е, на ніготь матеріал.
Це дуже важливий крок. Як ви, от ви представте собі, що стіни у вашому будинку ви побудували криво, вони стоять нахилені там одні в одну сторону, другі в другу сторону. Ну, цей будинок простоїть до якогось певного періоду часу, потім він обов'язково дасть тріщини, тому що нагрузка, далі йде е, дах будинку, далі там ще якісь нагрузки йдуть, і воно все грузить. Це ж саме йде з нігтями. Якщо ви неправильно поставили матеріал на нігтьове ложе, ніготь наш по природі, він росте, слава Богу, зростає. Відповідно, ніготь рухається до вільного краю, тобто до тої стресової зони, де якраз він може зламатися. Стресова зона, як ми з вами пам'ятаємо, вона знаходиться там, де вільний край, і закінчується нігтьове ложе. Тобто закінчується нігтьове ложе, починається вільний край. В тому місці в нас знаходиться стресова зона. Якщо ми її не укріпимо, тоді наш ніготь більш чутливий в цьому місці. Але пам'ятаємо, що ми не робимо лише горбинку в тому місці, де стресова зона. У нас ця горбинка, вона практично від кутикули йде на ні, і потім до центру нігтю вона підвищується, і до кінчика нігтя, до торця, вона зменшується. Тобто це має бути така веселка, така е, в вигляді веселки, але знову ж таки не горбаті, не пулькаті і не затікший матеріал. Це все має бути правильно розподілене, тоді, е, тоді все буде добре. От просто все буде добре. Хто вже спробував, або хто працює по цьому принципу, обов'язково напишіть свої відгуки під цим відео, і я думаю, що в більшості майстри зі мною погодяться, і воно справді працює. Будь-яка помилка, допущена вами, потім дає наслідки, які вам потрібно буде переробляти. І знову ж таки, коли людина вам довіряє, приходить по одному прайсу, і тут в неї все поламалося. Ну, визнайте те, що не завжди клієнт винуватий в тому, що воно ламається. Інколи або зачасту це помилки майстра. До цього просто треба, ну, треба тверезо на це подивитися, зрозуміти і не допускати цих помилок. Відповідно, це ваша репутація, це ваша робота. І якщо ж у вас виникло таке питання, що поламалося чотири нігтики, це я зараз відповідаю на той коментар, який мені написала дівчинка, якщо ви мене ще слухаєте до цього місця. Е, поламалося чотири нігтика, то ви просто візьміть і скажіть, дивіться, на вашому, на ваших нігтях гель-лак в моєму випадку тримається не дуже добре. Ми можемо спробувати з вами гель. Відповідно, я Зроблю манікюр гелем. Знову ж таки, ви будуєте гелем правильну конструкцію нігтика, про те, що я вам говорила раніше. І подивимося, якщо вони всі відростуть, ми з вами плавно знову перейдемо на гель-лак, або знову ж таки ті нігті нарощуйте чотири за ціною гель-лаку, тому що це помилка ваша. Через те, що е, архітектура нігтя була побудована неправильно, нагрузку людина додавала, звісно, а як без нагрузки? Ми живемо в цьому житті, ми щось робимо руками, туди-сюди, готуємо їсти, прибираємо, ходимо на роботу чи ще щось. І в нас таке трапляється. Тому ми беремо це на себе, переробляємо, відповідно, ми не втрачаємо свою репутацію, а робимо з кожним разом краще. Це розвиток, дівчата. Тому е, на, на таких помилках ми якраз вчимося. Ви думаєте, в мене немає помилок, ви думаєте, в мене не виходять якісь каряві роботи. Вони у всіх є, у всіх вони виходять. Просто я не дивлюся на те, що я зроблю криво косо, а потім скажу, у вас не тримається, і давайте я на вас зароблю більше грошей. Ні, я просто відповідаю своїй якості роботи. Ось от і все. Якщо допущена помилка, то відповідно я розумію, що в тому місці я затупила, а не людина. І це дуже важливо розуміти, і як тільки ви почнете це розуміти, у вас тоді все буде виходити, і людина буде носити правильно матеріал до самого кінця. Ось як ви бачите, зараз я наношу покриття. Основна кількість матеріалу у мене залишається на центральній частині нігтя. Це починаючи від кутикули і закінчуючи торцем. І все йде такою як дужкою. Знаєте, як відкриваються дужки, закриваються дужки. Форма дужок, вона йде знизу вверх, зверху вниз. Так само йде з покриттям на нігтику. Ми повторюємо, якби надаємо нігтику ось цієї дугообразної форми, і тоді ніготь іде більш стійким до стресу. Пам'ятайте про правильну архітектуру. Як тільки ви навчитеся її правильно вибудовувати, як роблю я. Дивіться, профарбовую всю нігтьову пластину, роблю слизьку поверхню нігтика. Всюди, всюди, всюди заходжу, залажу, всюди, куди мені лише потрібно залізти. Зробила. Зараз беру каплю гелю. Зараз вона щось трошечки стараюся розподілити.
Всюди заганяю, куди мені його не вистачає. Тобто це дуже-дуже важливо. Перевертаю. Якщо ж велика довжина, обов'язково перевертаю, щоб допомогти цьому апексу створитися так, як мені потрібно. Постукала пальчиком. Чому я стукаю пальчиком по нігтику? Тому що створюється така додаткова вібрація, і за вібрації сам матеріал стікається в те місце, в яке мені необхідно. І все. Після цього повернула палець до себе, подивилася, якщо мені, в принципі, будова нігтя подобається, я швиденько відправляю в лампу. Великі пальчики на такій довжині прошу поставити окремо. Не завжди, інколи людина ставить просто всі п'ять пальців. Але якщо ж я бачу, що фізіологія людини така, що вона, в принципі, і ці чотири пальці не може тримати достатньо рівно, то тоді рука просто в лампі така косо-криво, каряво стоїть. Відповідно, я наголошую на тому, що давайте кожен пальчик тримати, ніби великий пальчик тримати окремо, тому що затікає. Це дуже важливо на це звертати увагу. І зараз ми з вами робимо ось такий французький. Французький хотіли, спочатку думали класичний, але потім вирішили зробити все ж таки ось такі якісь каляки-маляки. Так прикольно виглядає, і потім наше завдання було покрити це все втиркою зверху, але втирка чомусь в моєму випадку це була срібляста втирка, іншої такої надлегкої була з таким рожевим відтінком, але людина хотіла більш такий сріблястий відтінок, і він дуже сильно перекривав червоний колір. Ну, зараз ви в кінці подивитеся, що ми з ним зробили, як ми вийшли з цієї ситуації. Ось і все, ось така, ось така відповідь моя на тему того, чи брати, чи дораховувати, чи, ем, чи як, як поступати з тим манікюром, який ламається. Знову ж таки, ростемо, вчимося і розвиваємося. Як тільки ви почнете вчитись, розвиватися, вчити будову нігтя, архітектуру нігтьового ложа, як воно має бути все стримано, витримано, у вас тоді будуть автоматично зникати ці всі питання щодо того, що манікюр не тримається, ламається. Розумієте? Тому що навіть на коротких нігтях здається, що ой, прям зараз тонесенько так нанесу, тому що там нігті дуже короткі, вони ж не можуть зламатися. Але ж нігті ростуть. Ми теж маємо про це пам'ятати, що саме нігтьове ложе, воно нікуди не дівається, воно виростає.
Тобто, ну, воно не стоїть на місці, воно росте. І, відповідно, довжина нігтя нашого буде зміщуватися до вільного краю, але самого матеріалу, який, ну, він не буде слугувати для того, щоб втримати цей ніготь. Він відросте і просто покришиться в кінці, поламається. Тому навіть на мізерних нігтях, до речі, в мене вийшло відео на канал е, з чорним манікюром, і він такий достатньо короткий манікюр, і знову ж таки, я там його вирівнювала. Але на кожній довжині товщина вирівнюючого слою, вона варіюється. Там десь вона товстіша, там десь вона тонше лягає. Це дуже важливо пам'ятати, але все ж таки вирівнювання, воно має бути присутнє. Ось, це щодо того, як будуть носитися ваші нігті. Зараз ми з вами покриваємо топом. Топ у нас йде без липкого шару. Якщо б не було французького манікюру, я б втирку наносила без топу, тому що втирка, як показала моя практика, так само дуже гарно лягає на дуже добре просушену камуфлюючу базу. Тобто база має бути висушена прям ідеально. Коли ви з неї стираєте липкий шар, а вона блистить. Тоді е, е, втирка буде дуже класно лягати і не треба ще додаткового шару е, топу. В нашому випадку зараз, в принципі, додатковий шар топу він ніяким чином нам не помішає, тому що довжина така, що нам він буде не зайвим. Зараз я весь французький просто покриваю топом, і після цього ми будемо пробувати втирати втирку. Топ у мене йде без липкого шару від Ніки Землянікіної. Гарненько його промальовую і пам'ятаємо, що там, де ми малюємо французький, є така сходинка між е, границя ця між базою і червоною смужечкою. Тобто в тому місці ми завжди додаємо маленьку крапельку топу, щоб він якраз вирівняв оцю, оцей перехід, тому що як тільки ви почнете втирати втирку, втирка вона дуже сильно підкреслить ось цю таку нерівність. Мені здається, що на великому пальчику там десь буде якась нерівність. Я понамагаюся вам трошечки показати, як це виглядає. А зараз ми з вами знімаємо липкий шар. Е, ну, його тут немає, але все ж таки я протираю і пробуємо нанести втирку. Ось так вона лягає, але, на жаль, клієнтка сказала, що її за дуже сильно перекриває червоний колір. Спочатку ми думали зняти і залишати без втирки, але потім вона мені дала таку ідею, давай ми спробуємо цю втирку стерти з самого французького, а залишити її на базі.
І, в принципі, прикольно так вийшло, гарно, тому зараз я стараюся втерти втирочку на всі пальчики. Чому я протираю? Тому що на злегка вологу поверхню втирка мені лягає легше, ніж на просто суху поверхню. Тому я втерла, і вона прям починає випаровуватися, оцей спірт з нігтика. І я, дочекаючись, як вже останні крапельки щезають, але він ще такий свіженький, я швиденько починаю на нього втирати. Ось так він гарно і рівномірно втирається, цей блиск. Ось такий мій лайфхак. Неважливо, це є липкий шар на вашому топі, чи немає липкого шару. Якщо є липкий шар, вам його треба дуже добре зняти, протерти всюди, особливий акцент зважайте на біля кутикули. Тобто в тих місцях так само дуже добре знімайте липкий шар, тому що як тільки він там буде залишатися, втирка в тому місці вона не буде блискуча, вона просто налипне на цей липкий шар. Тобто на всьому нігтьовому ложі вона буде така, такого дзеркального відтінку, а в тому місці вона просто прилипне і буде такого матово-сріблястого відтінку. І це дуже сильно кидається в очі. Тому якщо є липкий шар, ми гарно протираємо всюди, скрізь і в зоні біля кутикули. А в даному випадку у мене не було липкого шару, але я ватним спонжиком, змоченим в клінсер, легесенько протерла, ніготь ще свіжий, і швиденько по ньому втираю. Так, кутикул, так втирка у мене взагалі, вона з першого разу лягає, і мені цей ефект дуже подобається, тому я практично завжди це використовую з втиркою. І зараз ми з вами знову ж таки цей шар покриваємо топом. Дуже важливо зафіксувати втирочку і зафіксувати її якраз так само на торці. В даному випадку в нас її немає на торці, тому вона більша ймовірність того, що вона не буде сколюватися, тому що торець у нас йде із французьким. Якщо ж у вас тирка йде повноцінно на всю нігтьову пластину, то нам її обов'язково треба запиляти сам торець після втирочки, струсити гарно порохи е, е, пензликом і після цього добре покрити покриття топом, запечатати вільний край, щоб потім не було сколів. І ось великий пальчик ми так само з вами покриваємо дуже добре е, топом. Ні, тут вроді все добре, можливо, я з якимось іншим манікюром, можливо, у мене ще там є якесь відео з манікюром, яке я потім вам покажу, і там є, коли я робила втирку, і великий пальчик був недостатньо, е, ну, десь торець трошки був пропущений, якраз втирка підкреслила ось цю нерівність. Тому ось такі справи, дівчатка. Кінцевий опил. Якщо є втирка, кінцевого опилу у мене немає. Тобто я підпилюю перед втиркою, покриваю топом і більше ніготь не чіпаю. Це дуже важливо. Я таким чином застраховуюся. У декого тримається із кінцевим опилом. Ну, я так, щоб не було потім ніяких там непередбачуваних ситуацій, не роблю кінцевого опилу з втиркою.
Ось такий, дівчатка, манікюр у нас вийшов, така гарна довжина. І, в принципі, сам манікюр дуже красиво виглядає. Я б, в принципі, якщо б собі робила, то, можливо, я б його залишила і без втирки. Він так гарно виглядав без втирки, але слово клієнта закон, тому що людині жити з цим манікюром, там, не знаю, чотири тижні, і, відповідно, вона має бути задоволена і щаслива. Дякую, дівчата, що додивилися до цього місця. Дякую, що дивитеся мене, дякую, що коментуєте. Ось такий манікюр у нас получився, і по традиції скоро почуємось.